Що правильно сказав учасник, скажімо, я можу зараз сильно хвилююсь, так, так, значить, дивіться, дійсно був такий факт.
Ничего, не важно. Да.
Станом на сьогодні в цій справі поставлена крапка, оборудовання повернуто до підприємства за рішенням суду.
Якого яка дата?
За рішенням суду оборудовання поставлено сюди, до, до підприємства повернуто.
Покажіть рішення суду.
І сьогодні, і сьогодні в шістнадцятому
Дата суду.
Рішення двадцять восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року.
році відбулося окончательне засідання суду. І я вам говорю, в цій скрап-, в цій справі поставлена крапка. І сьогодні обладнання повернуто до підприємства і проводяться роботи по його запуску в експлуатацію.
Все, я понял, услышал вас.
Ви
Покажіть рішення
Теперь
Так от
суду.
слишком довго.
почекайте, почекайте.
в решение суда двадцать восьмого липня, вот есть люди, четырнадцатого года.
Ні.
Послухайте сюди.
Как нет?
Значить, дивіться, почекайте,
чотирнадцятого года.
четырнадцатого года.
почекайте.
А можете показать решение суда?
Дивіться, я скажу так.
Слушайте далі.
Чим говорити, перед тим як говорити, розказувати, там Космач буде чи ще щось, ми вам, я вам можу по цьому питанні авторитетно заявити слідуюче. В шістнадцятому році по цій справі прийнято судом рішення, кінцеве рішення і поставлена крапка. Прийнято рішення по цьому обладнанню, повернуто до підприємства, передано підприємству, повернуто, повертається вся технічна, технологічна документація і обладнання буде запущено в виробництво. Розумієте? Буде запущено виробництво.
Ігор Олексійович, де рішення суду?
Нас зараз немає його.
Можна показати рішення суду, щоб зняти вопрос?
Як це вас нема, ви директор заводу?
Отак зараз нас ще немає.
Нема ще рішення?
Да.
Угу. А чотирнадцятого року рішення є суда?
Ми не є, ми не є сторона справи, як ви вже сказали в своєму попередньому. Давайте так. Я розумію, що це...
Ви є третьою стороною, як немає сторони?
Почекайте.
Що ви говорите таке?
Давайте так. Почекайте, почекайте. Ви послухайте.
Ви преамбулу читали? Вас сюди запрошували, ви є третьою стороною.
Послухайте.
Як вони є учасниками?
Послухайте, послухайте. Дивіться. Давайте так. Ми зараз, щоб не превращати оце в те питання, в яке воно нікому не потрібне, бо на цьому питанні дуже багато спекуляцій. Розказують, що то обладнання десь там в подвалах розложено, розказують, що то обладнання вже мають продати, що воно десь на ліву продукцію робить. Ми подивимося факт. І по факту станом на сьогодні факт слідуючий. Обладнання за рішенням суду повернуто до підприємства і будуть проведені роботи про його, по його запуску у виробництво. На цьому ставимо крапочку. Що стосується, почекайте, що стосується далі, ви розказували, якщо вже я, давайте я вже почну виступати, так як ви вже перейшли плавно до мене, так?
Нет, не крапочку.
То давайте ми вернемося трошки назад. Давайте ми, я вам хочу коротенько так буду розказати, я хвилююся, але нічого. Значить, дивіться, щоб ви зрозуміли, підприємство не є бюджетним, а воно є госпрозрахунковим, госпрозрахунковим підприємством. І виготовляє продукцію, виготовляє, якби так по-народному сказати, щоб вам ви зрозуміли, заключає фонд договор з підприємством на виконання ніби як державного замовлення. Тобто підприємство продає продукцію, яку купляє фонд. В державному бюджеті на це передбачаються кошти державного бюджету. Тобто я звертаю увагу про то, увагу про те, що ми розказуємо, що підприємство там п'ять тисяч випускає чи шість. Підприємство виконує державне замовлення. Скільки держава розмістила на підприємстві коштів, стільки буде вигодно взуття. Бо якщо під, поч...
Не так.
так, бо, бо
Не так.
Це постфактум. Що ви нам розказуєте? Ви що, ви, ви що ми дурні?
Почекайте.
Ви якщо подаєте
Послухайте, дайте
Давайте зробимо
заявки, то вам дадуть гроші.
послухати. Чого ж ви перебиваєте, не слухаєте?
проще. Можна скажу? Давайте, от всі спорні питання.
Ви ж самі казали, Світлана, що за людину
Анатолій Ніколаєвич,
То чого в оману нас вводите?
йдуть гроші.
Ну що ви вважаєте, що ми тут колгоспники всі
Почекайте, дивіться.
У нас тоже есть образование.
сидимо?
Мы тоже понимаем, о чем идет, идет речь.
Подождіть. Дивіться.
Ви подаєте заявку, на цю заявку вам дають гроші. Що ви мені розказуєте?
Почекайте, послухайте дуже уважно. Послухайте. На сьогодні...
давайте зробимо, послухайте, щоб ви чули один другого, я єдине, що прошу. Беріть от питання, які у вас є, ви можете їх е, помітити, да? І дані питання ви можете зробити офіційно запит міністру соціальної політики, щоб ви отримали відповідь від міністерства.
Не, мы обязательно це зробимо, Светлана Ивановна. Мы обязательно зробимо.
Все, хорошо.
Но я посмотрю, мы нас опять уводят в заказы. Я хочу закончить с семилетним оборудованием, которое на тот момент было уникальным.
То просто дивіться. Ще раз вам я вам сказав.
Было единственное поставленное в Украину на семь лет назад. Это оборудование позволяло нам, э, Хмельницкой области стать в том числе предприятию и бюджетно-творчим, творчим, утворюючим. Разумеете? А какая вам разница?
Який бюджет утворюючий?
Какое, что я уже заканчивал?
А вы были на предприятии восемь
При чому тут що ви закінчили?
Был.
лет назад? Вот восемь, нет?
А восемь нет.
Так вот, да.
Нет, подождите, Светлана Ивановна, давайте не, не будем сейчас вопрос. Я вам еще раз хочу и для всех сказать, что мы за предприятие. Его никто никуда не собирается не отдать. И всегда мы его будем защищать и дальше. Вопрос в другом. Вы сказали по поводу того, что есть бизнес, да, маркетинг и так далее. Я вам говорю на это, что семь лет назад уже в Хмельницком было современнейшее оборудование. До сегодняшнего дня.
Я просто эту историю очень знаю.
Светлана Ивановна, ну можно я закончу?
Я знаю, почему проблема.
Ну вы меня все...
И знают все, кто вас против этого настроил. Понимаете?
Меня кто-то настроил.
Действительно проблема есть. Если нужно, мы встретимся с правоохранительными органами. Вы посмотрите документы по судам.
Мы с ними обязательно встретимся. Я вам
То есть
Вот один
еще дальше. Вот,
никто этого не
короткий
вот дайте мне
сделал.
вопрос, один короткий вопрос.
договорить, но не даете вы говорить и все.
Запит завод робив до правоохоронних органів з приводу можливості використання арештованого обладнання. Робив завод запит?
Анатолій Николаевич, що ви говорите? Хто, об'ясніть мені, як завод може зробити запит до правоохранительних органів, якщо відкрита кримінальна справа?
Светлана Ивановна, я вам отвечу. Я вам отвечу.
Да.
Наличие оборудования под э, арестом и находясь на відповідальному зберіганні абсолютно не запрещает его установку и использование. Я для вас новое что-то открыл?
Воно не переміщається, воно не уходить
Давайте я вам поясню.
Да
Давайте я, ви,
нікуди.
давайте я договорю, ну...
давайте я вам поясню, бо ви розказуєте, ви спеціально вводите тему в то русло, яке ви сьогодні хочете превратити. Я вам розказую, що відповідно в суді обладнання було визнано речовим доказом. І по речовому доказу приймає рішення тільки суд.
Так.
Суд може прийняти рішення по речовому доказу. І ви це прекрасно знаєте. І я вам пояснив, що на
По речовому доказу приймаєш рішення слідчий.
То я ж вам розказую, справа була в суді і був речовим, воно було визнано, слідчий прийняв визнати його речовим доказом. Справу передали в суд, воно було визнано речовим доказом. І підприємство не могло працювати на цьому обладнанні. Станом на сьогодні, ще раз вам пояснюю, станом на сьогодні воно повернуто підприємством. Судом поставлено в цьому питанні крапку. І підприємство проводить роботи про запуск цього обладнання в виробництво. Що стосується самого обладнання.
Що стосується самого обладнання, то я от буду громадській організації, щоб не спекулювали цим словом, пройдуть по, по території, воно встановлене, подивляться, поспілкуються з
Ігор Васильович, вибачте, ви
Вы
працівниками.
вже це нас водили.
опять нас ведете, мы не об этом речь ведем.
Давайте так.
А по чому?
А як, якщо пі- було під арештом і визнано судом як речовий доказ, як ви його би декілька років назад встановили без рішення суду?
Воно встановлено.
Част- частково.
Значить, встановили не ми, а коли почали монтажні роботи, та фірма, яка поставляла обладнання, вона його привезла.
А хто? Вона встановила. А ви його використовували?
Що використовували?
Це обладнання.
Де воно? Вон стоїть, можете піти подивитися.
Воно було пломбоване.
Ну ви ж нам показували його.
Ну я ж вам показував, можете пройти, воно змонтоване стоїть, і воно час...
Так ви нам розказували, що воно працює, показували, як воно працює.
Ну якщо сидить, якщо...
Давайте зробимо проще, давайте запросимо комісію з міністерства.
Да.
Светлана Ивановна, до комиссии, вы дайте мне договорить.
Так хто ж вам
Так які у вас,
Вы до
не дає?
давайте так.
комиссии нам еще как до неба.
Ми ще
Скажіть, будь ласка, які у вас
Так,
запросимо. Є дуже
пропозиції?
не, о, и потом у меня будет пропозиция.
багато запитань.
Сначала я договорю.
Давайте скажіть.
Так вот, и для всех, я опять возвращаюсь, чтобы все понимали. семь лет уникальнейшее оборудование стоит здесь, не работает ни на одного инвалида. А мы думаем, как же ж нам в базу зайти, да? Так я продолжу. Значит, э, согласно любого тендерного документа, э, в тендерном договоре пишется о том, что фирма же поставщик и является тем, кто устанавливает оборудование и производит обучение людей.
Да.
Правильно?
Правильно.
Значит, э, скажите мне тогда, на сегодняшний день, на шестнадцатый год, каким образом фирма-поставщик сможет вам установить это оборудование и обучить ваших людей?
вісімнадцяте.
Раз. В следующий у меня момент. Насколько я знаю, вы заявляли о том, что оборудование... Есть у вас акт э, о том, что это оборудование запущено в эксплуатацию?
Нет.
Оно у вас находится поза бюджетом, правильно?
Поза балансом.
Нема такого слова поза бюджетом. Поза балансом.
Поза балансом, поза балансом, я вибачаюсь, нет экономического.
Да.
А скажите, а перечислялись ли деньги за пусконаладочные работы какой-то фирме этого оборудования?
Значить, це питання вже підіймалося, відповідаю вам конкретно.
Так.
Платіжне доручення, можете його підняти, якщо вам вдасться подивитися, пере, повністю перераховано за вартість технологічного комплексу одним платіжним дорученням. І ні з якою фірмою, ніяких роботи про монтажні роботи не заключались. Є фірма, яка поставила обладнання, вона має його змонтувати, поставити, навчити персонал, ввести в експлуатацію.
Совершенно верно.
Совершенно вірно.
Эта фирма, когда вы заплатили ей полную сумму, эта фирма выполнила свои обязательства?
Давайте так, дивіться, ще раз вам пояснюю. Я вам пояснюю один раз. На сьогоднішній день є рішення суду. В рішенні суду все описано.
Да елки-палки.
І що ви йолки-палки говорите? В рішенні суду
Ну чекайте, Ігор Васильович, ну що ви починаєте
Вы нас...
все опи... В рішенні суду все написано.
зустрічати? Ну чудово, дайте ми почитаємо.
Розумієте? І ми будемо виконувати рішення суду.
Дайте решение суда. Дайте решение суда.
Під... Не ви ж будете виконувати.
Ігор Васильович, чекайте хвилиночку. От ви самі собі тут е, протирічите.
Що?
Ну, проста дуже справа, дуже проста. Е, Фірма має виконати е, пусконаладочні роботи.
Я вам скажу, давайте, які у вас пропозиції?
Як ви знаєте?
Зараз це виконуєте ви, так? Не фірма.
Да? Ні, давайте так. На сьогоднішній, на сьогоднішній день ви послухайте, бо ви задаєте питання як слідчі, розумієте, а не як громадська організація, яка хоче щось допомогти.
А хто буде гар... Як...
Ви...
А як ви хотіли, щоб до вас за- запитання задавали?
До мене не треба ніяк,
Ні, ну ви в першу чергу поможіть
Просто бла-бла?
розумієте? Я вам розкажу слідуюче.
зробити.
То ми прийшли
Я вам розкажу
Поможіть зробити. Ви як
для того.
слідуюче.
громадськість можете допомогти?
Спочатку, спочатку ми говоримо, чекайте.
Хвилиночку, я хочу знати відповідь, а потім я скажу, що зробити.
Спочатку ми говоримо слідуюче, що приходить громадська організація і говорить, як ми хочемо допомогти, як ми хочемо зробити, як ми підтримуємо цей завод. Да? І тут же приходять, розказують, що треба
Посерединці.
А ми
Є
там, не знаю.
хіба його не
Да,
безісходний шлях.
відстояли разом?
почекайте, та давайте подождіть,
Анатолій Михайлович, ну для чого базар
Не тільки ви, народ теж
подождіть.
переводити?
У нас
відстоював.
Я ж
теж є...
Всі, всі робочі.
говорю, разом.
У нас є колектив, про який, на жаль, забувають, про колектив підприємства.
Всі разом стояли, всі відстоювали.
Всі хтось говорить, десь хтось там отстаяв, а колектив ні.
Ви собі знайшли, що техніка стояла. Чого вона стояла? Ви знаєте, чого вона стояла там?
Безісходний сидить.
Ви знаєте.
Знаем,
Ви
Шановні колеги, знаєте,
знаем.
просто брали собі образно, що привезли не чесно, чи привезли, у вас стоїть.
я, може, не маю права сказати те, що я зараз скажу, але щоб всі розуміли, що сьогодні робиться. Я готова сьогодні відповісти перед будь-якою людиною. Ви знаєте, що мене залякати важко, і я завжди чесна перед собою, перед всіма. Просто я вам скажу, сьогодні нездорова конкуренція є між директором і заступником директора з медицини.
Що, що?
Поэтому давайте, вот скажіть мені, ті самі питання можна до Оксани Владиславовни задати?
Давайте я отвечу.
Оксана Владиславовна, давайте тогда вы
Значит,
Які питання? По обладнанню?
выступайте.
Светлана Ивановна сказала то, что я